Стоп, стоп, стоп. Ти ще підписаний на російську групу, і тебе вже дістало, що всюди лише російський контент, тоді ти за адресою. Я створив український канал, де є свіжі новини, прикольні кадри, які не потрапили у фінальну версію відео, та ще багато всього цікавого. Приєднуйся до моєї групи та підтримуй український контент. А ще поділися цим відео з друзями, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. Дякую тобі. І всім привіт, друзі! З вами я, NoptixBS, і сьогодні ми будемо відкривати 50 плюс стардропів. Це відео вийшло тільки тому, що ви набрали 100 підписників на моєму каналі. Я дуже-дуже вам дякую. А зараз давайте будемо приступати. 11 стардропів, 17 гемів. Ви зрозумієте, чому 17 гемів. Перший стардроп. Непогано, непогано. Старка. Це дуже-дуже непогано. Так, другий. Нічого. Третій. Теж нічого. Четвертий. Нічого. П'ятий. Нічого. О, 100. Так. Непогано, непогано, добре. Це таке собі. Так, це скін, друзі. Я думаю, це може бути скін. Це може бути скін. І це скін на Нані. Ну, такий собі скін. Такий, такий. Але це скін. Це теж скін. Тому так, не вже непогано. Так, відкриваємо, нічого. Але не засмучуємося, друзі, тому що в нас ще буде 40 стардропів. Це теж дуже непогано. 170 і 36 і ще 360. Я задонатив, друзі, щоб відкрити ще тут стардропи. Тому дуже прикольне буде відео, залишайтесь в ньому, а ми поїхали. Добре, тоді давайте зараз відкриємо два безкоштовних. Так, нічого. Добре. Другий. Другий таке собі. Непогано, але нічого. І в нас, друзі, майже 600 гемів. Це дуже багато. А зараз приступаємо до 10 стардропів. І перший нічого. Другий нічого. Третій таке собі. Четвертий таке собі. П'ятий нічого. Таке, друзі. Шостий теж нічого. Сьомий теж нічого. Восьмий ні. Теж нічого. Ну і що там? Падає 10 стардропів. Ну, таке собі. Таке, таке собі. Так, дев'ятий чи десятий, десятий був. І давайте тоді відкриємо ще 10 стардропів. Хочеться, щоб нам щось випало. Хочеться скін на Едгара гіперзарядний. Якщо нам сьогодні випаде, друзі, то це буде легендарно. Кажу вам. Добре, поки що два стардропи такі собі випали. Зараз теж нічого.
Ангельські дропи, ну давайте, давайте, будь ласка. Бог скіна на Едгара. Випаде мені скін на Едгара, гіперзарядний, будь ласка. І нічого. Я не розумію, як це працює, друзі. Але в нас ще дуже багато зараз дропів буде, тому не засмучуємось. І такий спрей прикольний, не, дуже непоганий. Добре, <laughs> друзі, вже доволі багато стардропів ми відкрили. Тут дуже багато є скінов, мені подобаються вони всі. І ще 200 гемів. Що ще є? І, друзі, подивіться ще, скільки в мене очок Supercell. І я такий, що, коли їх побачив? У мене вже 6100. Друзі, це легендарно. А потім будемо грати на скіну Король Френк. А зараз відкриваємо ще 20 стардропів. І так, добре, нічого. Нічого. Теж нічого непогано. Старка. Непогано, але хочеться скін. Давай, скін. Треба, щоб ти нам випав. Будь ласка, друзі. Треба, щоб ви написали в коментарях, щоб випав скін. Давайте ось цей стардроп. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, давайте тоді зробимо скрінчик просто. І нічого. Добре, так, нічого. Як це так? Я не розумію. Так, ну будь ласка, ну скінчик ще один. Випаде нам просто один скінчик на Едгара. Цікавий скінчик на Едгара. І шанс 0.11 на ньому. І, друзі, поки ви дивитесь, я хочу прорекламувати швиденько свій телеграм-канал, там є новини, QR-код у вас на екрані, ссылка в описі, тому підписуйтесь, я вас там чекаю. А зараз ми приступаємо до відкриття майже останніх дропів. І це скін, друзі, я думаю, це може бути скін. Це може бути скін на Едгара. 500 кредитів. Як це так, друзі, я не знаю. Але можемо ще відкрити 8 дропів. Давай. Треба, щоб нам щось випало, друзі. Треба, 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 треба. Давайте. Нічого. Як це так? І, будь ласка, ні. Друзі, це скам. Не купляйте ангельські дропи. Але якщо мені зараз щось випаде, то я заберу свої слова назад, тому що може бути, що ангельські дропи прикольні. І, друзі, нам випав один скин і трішки всього. Ну, так, 4400 монет, теж дуже непогано, але ми не вибили скин на Едгара.
Я не знаю, як це так, друзі. З 40 дропів, щоб не випав скін. Але можемо ще зіграти. В принципі, відео не багато зараз йде. Тому давайте зіграємо. Можна в Бравлбол, можна. Що ще можна? Давайте зіграємо в дуелі. Може, в Бравлбол зіграємо, в Трипл Дрібл. Можна, в принципі, взяти, спробувати Джуджу, чи щось таке. Може, Сту спробувати. Він доволі імбовий, я вмію грати на ньому. Можна ще трішки гемів забрати, підібрати. Я не знаю, що. Просто витратили трішки. Трішки витратили геми свої, та взагалі 400 гемів в сраку. Та які 400, там було 500 гемів, друзі. Ай-яй-яй-яй. Так більше не робив з тим. Але чекайте відкриття нового броупасу, нового, що там ще нове вийде. Демонічні дропи, це все чекайте, тому що я все одно буду витрачати свої money, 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 щоб знімати контент. Тому що мені це дуже подобається і вам, думаю, подобається. Якщо це вам подобається, друзі, то тоді ставте лайк, щоб я зрозумів, що вам це подобається, і знімав би більше. Так, добре, тоді йдемо з Ріко. Спробуємо вбити Алі. І Кенджі, Мортіс. О, непогано. Непогано, друзі. Треба вбити всіх тут. І я трішки наніс дамагу Алі, але дуже трішки зовсім. Прям трішки. І Тік забиває чи ні? Я не розумію, що вони там роблять. А, ні, не забиває. Таке собі, але. У, ви бачили цей шот від Ріка? Непогано. Так, а де ж та Алі? Оп. Пока Алі, Алі і якась анскільна чуть-чуть. Та трішечки зовсім. Та й Мортіс в них імба. Уф, та й в нас Тік. Зовсім імбовий. Так, пока. І Кенджі. І ми забиваємо. Непогано, непогано. І давайте відкриємо ще два стардропи. Я надію, що нам хоча б щось випаде з них. І з перший нічого, і як завжди, і другий теж нічого, і як завжди. Друзі, нам гіпер випав.
Нам гіпер випав на Карделіуса. Це не нічого, це вже дуже непогано. Але хотілося скін. Хотілося скін, скажімо так. О, 200 гемів, конечно. Я куплю 200 гемів, щоб ще просрати. Конечно. Та дайте мені відмінити. Добре, добре. Може ще 200 гемчиків купити? Можна відкрити ще ось це, ось це. Ні, друзі, це вже буде наступна серія. Може, задоначу ще 200 гемів. Щось таке. І давайте тоді зіграємо ласт катку. Я зараз вас відведу до неї. І, друзі, я вирішив взяти Сема, там буде круто, надіюсь. Я не взяв ту штуку. Ай-яй-яй, це дуже боляче. Надіюсь, типу, що в нас все вийде. Подивимось. Ні, я не взяв. Я не взяв. Нормально. Так, вольта загнали. Оп, і забуваємо. Непоганий в нас Брок. Дуже такий непоганий. Так, добре, що там? Кого там ще вбивати потрібно? Ось так робимо. І пок. Ого, нормальний вольт. Непоганий, непоганий. Так, добре, треба мені ульту. Тому що капець без ульти грати. Так, пішов мій челік там. Непогано. Мій челік. Уф, та ти що? Дина. Мон, мон, мондела, дела, мон, мон, мондела. Ау, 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 ау. І Ріко супер імбовий у нас. Така собі музичка вийшла. Але і така вийшла, така є. Тому я спробую зараз забити. І мене майже не вбиває Діна. Але, да, непогано. І забиваємо. Непоганий в нас Брок, кажу, це мені так повезло. 7-2 Брок. Непогано, непогано. Тому відкриваємо два стардропи. І я вже ні на що не надіюсь. І так і не треба було. Просто 200 монеточок. І, друзі, дуже дякую, що залишились відео. Приєднуйтесь в телеграм-канал, будь ласка. І я погнав.